Вітаю на каналі Файна Згадка. В цій серії відео ми розглянемо неймовірно цікавий метод запам'ятовування країн за допомогою мнемоніки. Я впевнена, що кожен з вас може стати справжнім майстром пам'яті, і я покажу вам, як це зробити за три повтори тексту, не вдаючись до зубріння. Подивімося на список, який складено по спіралі за мапою, а саме від країв, йдучи за годинковою стрілкою, усередину. Праворуч від назви країни я підібрала слово, яке допоможе нам згадати оригінальну назву. Врешті-решт я склала невеличку розповідь, яка зафіксує послідовність цих слів підказок. Отже, зараз перед вами список країн та слів підказок. Канада, Ньюфаундленд і Лабрадор, Квебек, Нью-Брансвік, Острів Принца Едварда, Нова Шотландія, Онтаріо, Манітоба, Саскачеван, Альберта, Британська Колумбія, Юкон, Північно-Західні Території, Нунавут. Слова підказки. Ньюфаундленд і Лабрадор – це як нова знайдена земля і Лабрадор. Квебек – як Квентін. Нью-Брансвік – як Нуб. Острів Принца Едварда – як острів Принца Едуарда. Нова Шотландія – як нова коротка. Онтаріо – як контра. Манітоба – як грошова торба. Саскачеван – як савойської капусти качан. Альберта – як алебастр. Британська Колумбія – як барвиста клумба. Юкон – як диякон. Північно-Західні Території – як півні затерлися. Нунавут – як нунчаки. Тепер історія. Нову знайдену землю відшукав Лабрадор, тож виявилося, що там живе дехто Квентін. Він є нубом та називає це місто островом Принца Едуарда. Він грає в нову коротку контру. Виглядає досить епічно. За спиною грошова торба, в одній руці савойської капусти качан. Ноги в нього в алебастрі, на голові барвиста клумба. Сам одягнений як диякон. Навколо гуляли півні, та вони затерлися під полами ряси. Ніхто не очікував, але там знайшлися нунчаки. Ну як вам таке? Бентега? Проте воно легко згадується. Спробуйте прочитати сам текст під відео ще раз, потім проговорити його вголос. А після того дешифрувати в список країн, уявляючи, де вони знаходяться. Якщо ніяк не виходить, напишіть про це в коменти та надайте відповідну реакцію під відео. Якщо виходить, теж буду рада побачити ваші відгуки. Бажаю вам гарних спогадів, відмінного запам'ятовування та перемог, малих та великих.